Саме головне те, як гравець працює на футбольному полі, як він працює на тренуваннях. А якщо він працює на тренуваннях і да, хоче да, виповнювати те, що ми від нього вимагаємо, то в нього обов'язково будуть шанси. І я дуже задоволений хлопцями, що якраз вони своєю працею заробили ці шанси. І я дуже задоволений, що і Даня також перший матч зараз після тяжкої травми забив гол. Я думаю, він його також надихне. І Богдан Лєднєв, да, в нього такий період був дуже тяжкий, не міг він себе знайти десь, да, скажімо так, те, як завжди ми його знаємо, хочемо. Да. Тому я задоволений, що якраз ці м'ячі їм, думаю, що додадуть впевненості в майбутньому і вони будуть ще покращуватися. В грі відповідь ми не повинні розслаблятися, тому що нас чекає енергозатратний матч, знову багато боротьби, довгих передач, підборів і подач в штрафну, да, то ми до цього повинні бути готові.